Вступлене. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми досліджуємо світ прохолодних супів, які прекрасно підходять для спекотного літа. У цьому відео ми навчимося готувати декілька неймовірних рецептів холодних супів, які освіжать вас у гарячий день. Тож почнімо нашу кулінарну пригоду. Основна частина. Спершу глянемо на холодний м'ятний суп з редискою. Це справжня смакота, в якій використовується вся редиска разом із бадиллям. Для цього рецепту вам знадобиться лід, щоб зберегти гарний колір супу. Цей суп не є складним у приготуванні, але має вигляд і смак, як із модного ресторану. Тепер перейдемо до наступного рецепта – холодного супу з цукіні. Для цього супу нам знадобиться 800 грамів цукіні, які можна замінити на звичайні кабачки за вашим бажанням. Додайте ще 15-20 листочків шпинату, 2 середні цибулини ріпчастої цибулі, 2 столові ложки оливкової олії, 3 склянки овочевого бульйону, а також посолити і поперчити за смаком. І, звичайно, не забудьте про 3 столові ложки сметани. Почнемо з того, що наріжемо цибулю дрібними кубиками та спасируємо її на оливковій олії. Цукіні натираємо на терці, можна прямо зі шкіркою, та додаємо до цибулі. Закрийте кришкою і залиште на вогні на 2 хвилини. Після цього додаємо шпинат і перетворюємо овочі на пюре за допомогою блендера. Отриману масу розводимо холодним овочевим бульйоном. Підсолюємо, поперчити і заправляємо сметаною. Рекомендую з'їсти суп негайно, адже після перебування в холодильнику він втрачає і вигляд, і смак. Тепер розглянемо ще один рецепт – холодний суп з редискою та огірками. Для цього вам знадобиться 300 грамів редиски, 300 грамів огірків, а також 400 мл молока. Додайте 1 чайну ложку оцту, 1 чайну ложку цукру, сіль за смаком і червоний перець за смаком. Після цього моємо редиску і огірки, нарізаємо їх великими шматочками і закидаємо в блендер. Додаємо молоко, оцет, цукор, сіль та перець. Усе подрібнюємо в блендері, поки не утвориться суп-пюре. Ось і все. Рекомендується з'їсти негайно. І нарешті, класичний холодний борщ з ростбіфом – справжня класика. Найцінніше у цьому рецепті – правильне співвідношення компонентів, яке гарантує досить щільний, без натяку на водянистість, смак. Заключення. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося наше відео про прохолодні супи для спекотного літа. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк та залишити коментар. Залишайтеся з нами, адже на вас чекає ще багато смачних пригод. До нових зустрічей!